Мирне населення у Сирії гине не лише від ударів урядових сил чи бойовиків ІДІЛ, але й від сутичок між локальними збройними угрупуваннями. За інформацією правозахисної організації «Міжнародна амністія», підтримувані Заходом сили сирійських курдів, що воюють із бойовиками «Ісламської держави», замішані у військових злочинах. Подробиці в матеріалі Тетяни Харченко.
Це все, що залишилось від села Хусейнія в північній Сирії. Його правозахисна організація «Міжнародна амністія» відвідала в серпні цього року. З усіх будинків тут уцілів лише один, решта спалені й знищені. Супутникові знімки показують масштаб трагедії. Правозахисники з організації «Міжнародна амністія» кажуть, військові загони народної оборони сирійських курдів, що борються з бойовиками «Ісламської держави», зруйнували ще щонайменше шість сіл на південь від міста Сулюк.
The uh, Y P G and Asayish forces uh, would come to their village after they gained control uh, of the village from the Islamic State, uh, forcing them to leave their homes uh, without giving them any prior notice, without allowing them to take uh, their belongings with them.
Загони народної оборони сирійських курдів та курдська поліція приходили у ті села після того, як перебирала над ними контроль, і без жодних попереджень змушували людей залишати їхні обійстя. Вони навіть не дозволяли родинам зібрати речі.
Басма зі своєю сім'єю жила у сирійському селі Тел-Діяб, але, як і багато інших сирійців, змушена була тікати до Туреччини. Вона пригадує день, коли курдські сили прибули в їхнє село.
Він запитав мене, як довго ви будуєте цей будинок? Я сказала, я будую його чотирнадцять років. Його відповідь була короткою: за годину тут нічого не залишиться.
Правозахисники міжнародної амністії стверджують, примусово покинути свої домівки були змушені тисячі людей, переважна більшість з яких були арабами і туркменами. Правозахисники переконують, сили сирійських курдів застосували примусове переселення як кару за можливу прихильність до ІДІЛ.
Some of the residents told us that there were few supporters of the Islamic State, but they had fled with the, with the group when the Y P G gained control of the areas.
Деякі мешканці сказали нам, що в їхньому селі були прибічники Ісламської держави, але вони залишили село разом із ІДІЛ іще до того, як загони народної оборони сирійських курдів прибули на місце.
However, the Y P G collectively punished the entire village.
Але навіть попри це, сили сирійських курдів все одно покарали усе село.
Самі керівники військових формувань сирійських курдів такі звинувачення заперечують.
الحل الأنسب هو إبعاد هؤلاء المدنيين من خطوط التماس إلى تهدأ الأوضاع أو يبقى الخطر خطر طبي على المنطقة.
Найкраще рішення у цій ситуації – усунути цивільне населення з передової, доки ситуація не проясниться і територію не буде очищено від бойовиків ІДІЛу.
هذا لا يعني بأن هناك تعسف أو هناك تزوير أو هناك
І справа саме у цьому, а не у тому, що хтось хоче примусово витіснити місцеве населення з їх територій.
حملات ممنهجة.
Ці аргументи не переконали правозахисників, адже будинки місцевого населення залишаються зруйнованими, так само, як і їхня віра, що колись вони зможуть повернутись до минулого життя. Тетяна Харченко, Голос Америки.